топ п'ять сайтів, які має знати кожен новачок в крипті. Вітаю на каналі Bro Capital, з вас підписочка за корисний контент, і ми починаємо. Ну і перший, друзі, це CoinMarketCap. А, як на мене, самий, мабуть, корисний, самий важливий а, сайт для новачків. Більш того, цей сайт і ним користуються всі люди, які цікавляться дійсно криптовалютою. Чому? Тому що на даному сайті ми можемо відслідкувати будь-який проект, будь-яку крипту, всю інформацію на рахунок альткоїна, біткоїна, все це в цьому одному сайті. Ну, наприклад, у нас є пошук, ми хочемо ввести монета, яка нас цікавить, наприклад, там Matic, Polygon. І ви бачите, є вся інформація, включаючи графік за один день, за сім днів, за рік, за весь період часу, зростала та як падала монета. Потім, які торги за двадцять чотири години, наразі скільки коштує ця монета, у відсотковому відношенні за двадцять чотири години, чи вона в плюсі, чи вона в мінусі. Також всі ресурси, тобто є сайт, є ком'юніті, а якщо є white paper в проєкті, звичайно є білий лист, також є контракт. І ви можете бути впевненим, що саме цей контракт не є фальшивим, і ви можете легенько за цим контрактом купити монету, якщо ви хочете. Також можна у вкладочці Market дізнатися, де торгується дана монета, де її можна купити. В Overview ви можете трошки нижче взагалі почитати більше про цей проект. Дуже багато фішок на самому CoinMarketCap є, окрім того, що просто інформація, тут є різні аірдропи, є різні продукти, ось бачите, і free airdrop. Ще чим можна користуватися, тут можна створити своє портфоліо, а, тобто за яку ціну ви купили монету, да, створити ваш портфель і тут його відслідковувати, дивитись, чи він в плюсі, чи він в мінусі. Я зазвичай тут те, що я докуповую, те, що я продаю, тут відмічаю. І мені дуже зручно зайти на цей сайт і зрозуміти, наскільки там портфель в плюсі, в мінусі. Тому це сайт просто must have для новачків. Другий сайт, друзі, це bitstat точка top. Тут ми відслідковуємо індекс страху та жадібності біткоїну. Насправді це дуже важливий індекс, де ми можемо розуміти і бачити, який зараз настрій ринку, який зараз настрій людей, інвесторів, що вони купляють, вони продають, а є паніка на ринку. І по цьому індикатору ми можемо розуміти, чи є, чи варто купляти, чи саме продавати. Тобто треба знати одну просту істину в інвестуванні в крипту. Ми купляємо, коли всі продають, ми продаємо тоді, коли ми всі купляємо. Тільки при такій стратегії можна дійсно тут заробити. Ну а більш детальну інформацію можна безпосередньо тут на сайті отримати, тому користуйтесь. Третій сайт Blockchain Center, сайт, який показує домінацію біткоїна чи альткоїнів. І хто не хоче пропустити той самий альткоін сезон, де можна робити великі ікси на бичому ринку, рекомендую спостерігати саме на цьому сайті.
Четвертий, друзі, сайт – це cryptobubbles точка net. Дуже корисний сайт. Особисто кожного ранку я заходжу на секундочку на цей сайт, щоб зрозуміти, що відбулося за двадцять чотири години. Що на цьому сайті ми можемо бачити? А, ну, наприклад, зараз вказано топ сто монет, що з ними відбулося за двадцять чотири години. Можна підкоригувати, наприклад, період там, за тиждень, да, наскільки змінився там біткоін в рості чи впав, там, да, наскільки крипта виросла, яка вас саме цікавить крипта. Можна а, там за місяць, за рік, за п'ять хвилин, що відбулося, да, от за рік. Ми можемо натиснути і побачити всю інформацію, скільки зараз коштує, наприклад, біткоін, який був об'єм за двадцять чотири години, який взагалі об'єм ринку і так далі. Ну і, друзі, як же без новин, без актуальних, правдивих новин в сфері крипти? Насправді новини дуже впливають на ціну тієї чи іншої монети, тому день має також починатися з того, що ми дивимося новини, які вийшли в сфері криптовалютного ринку. П'ятий сайт – це forklog точка ком, сайт, який має дуже велику репутацію. І на сайті, окрім новин, які ви бачите зараз, ось всі новини, які є актуальні в даній сфері, всі вони відображаються, звичайно, тут. Також є така вкладочка Cryptorium, де ви можете ознайомитися з різними блокчейнами, з різною базовою інформацією, якою треба володіти кожному новачку. Друзі, ну якщо вам відео це було цікаве і ви б хотіли побачити ще подібне відео, де ми так само покажемо п'ять дуже корисних сайтів, напишіть свій зворотній зв'язок в коментарях, ну і не забудьте підтримати це відео лайком. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!